Так, е, доброго дня. У нас сьогодні двадцять п'яте листопада, шістнадцята нуль нуль, у нас засідання чергової комісії. Хто за те, щоб розпочати? Так, починаємо. Перше у нас питання — це присадибна ділянка про затвердження технічної документації Оленюку Віктору Павловичу для житлової забудови. У нього є право власності на приватний будинок, це в селі Вовківське, вулиця Центральна, шістдесят чотири, там двадцять п'ять соток. Документи в порядку, перевірені. Це пропозиція винести на сесію, затвердити і передати йому користування права власності. У власність передати. Так, наступне. <clears throat> Про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель колишнього К С П «Мрія». Загальна площа дев'ять гектар громадянці Дудніченко Валентині Олексіївні. Вона вступила в спадщину по рішенню суду е, після Шевченка, Шевченко Олександри Іванівни.
Це Кремлівки, да?
Да. Документи всі в порядку. Е, Є пропозиція винести на розгляд сесії. Так, про надання дозволу громадянину Назаренку Віталію Вікторовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на натурі на місцевості розміром дві цілих тридцять одна сота гектара в умовних кадастрових гектарах із земель колишнього К С П «Кіровська птахофабрика». Е, є рішення.
А хто це такий?
Хтось такий?
Це конфлікт інтересів, я голосувати не буду.
А, ти не кажеш, що такий, <laughs> так, конфлікт інтересів.
Ні, я <clears throat> голосувати не буду.
Так, <clears throat> да. Значить, є рішення суду, в якому е, прописано, що громадянин Назаренко Віталій Вікторович е, вступає у спадщину від Кухаревського Петра Івановича. Рішення суду. Є пропозиція надати дозвіл на розробку даної документації. Хто за? І утримався.
Я утримався.
Так, про надання ТОВ «Лікол» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій <clears throat> електронною площею чотири квадратних метра. Це в Доброславі на стадіоні буде розміщений е, ящик з телекомунікаційним обладнанням для того, щоб і в подальшому будуть розміщуватися сонячні панелі. Е, для того, щоб е, був безперебойний інтернет, навіть коли буде виключатися світло.
Питання одне.
Да.
Яка потужність оцієї штуки?
Ну, потужність нам не повідомляли про це.
А чого?
Військова таємниця.
Ну да.
А ви що думаєте, це ж об'єкт?
Військовий.
Критичний об'єкт.
Я розумію все.
Критична інфраструктура.
Вони повинні нам представити, що там таке буде.
Ні, вони не обязані.
Ну да. Ті всі
Вони...
Вони що, в оренду?
Ні.
обязані були, а
Вони в оренду хочуть?
Да, ми даємо просто дозвіл на розробку документації.
Ага.
Всі документи є.
Діло в тому, що всі казали, тут то должно бути так, а так должно, та це щось не то.
Ну як не то?
А ладно. Ой, прости мою душу грішну.
Ставиться ящик для того, щоб був інтернет.
Я, я розумію це все.
Весь телекомовський, без питань кабеля, все є.
Це ж Укртелеком, правильно?
Ставить весь телеком.
А Вест Телеком.
Ні.
Весь телеком, да. Для того, щоб коли вас виключає, постійно світло. Для того, щоб інтернет працював, коли не буде світла.
Вон же весь телеком стоїть, это здорова.
І це розподілений ящик, який розподіляє туди, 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 туди.
Це по вулиці буде, да? Чи куди? Чи буде він?
Ні, він ставиться на стадіоні.
Ага.
На стадіоні там біля котельні, кочегарки.
О, якраз діти будуть гратися, там дивитися.
Так я й питаю, яка потужність?
А я відки знаю, яка потужність. Ми землю розглядаємо, а не потужність Вестелекома.
Ми землю. Надати чи не
Ми не
Ми
надати?
спеціалісти, щоб определяти, яка потужність
даємо,
<clears throat> Ну да.
у Вестелекома.
ми даємо дозвіл на землю, а що буде потім, ми ж не знаємо.
Розумієте? Знаємо.
Скільки потужність.
Що скільки? Буде стояти ящик метр на метр. І там буде обладнання.
Там буде виш, буде стояти та сама вишка,
Це не вишка. Це не вишка. Це ящик висотою там десь він метр двадцять, ні, метр шістдесят, по-моєму, ящик висотою. Метр на метр.
а висота.
Це не вишка, ні. Воно не буде давати сигнал. Воно сигнал не дає. Це просто ящик з проводами і з яким-то обладнанням. Воно не ретранслює нічого. Це кабельний інтернет, поняли?
Да я понял.
Все, це не вишка, ні. Я поняв, про що ви кажете. Ви думали, що це ретранслятор, який давати облучення там буде, да?
На дітей,
Да, да.
Ні, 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 це не то.
на все, да.
Це просто розпределительний ящик. Це без. Ви поняли, без облучення.
Ну хорошо.
Да. Я вас поняв, про що ви. <laughs> Ну що, хто за? І такий самий ящик буде стояти ще в Трояндовому, по вулиці Миру. Там, де колись ринок ото був.
Ага, понял.
Оце там, да. Ми ще там вийдемо на місце, определимо точно.
Точно менше, де, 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 де установити.
Да, да, да. Вони вже будуть розробляти документацію, ми вже там плюс-мінус там можна двигатися. Там чотири на чотири вони хочуть.
Ну да, там більшу, да?
Да, да. Бо тут вони на будівлі котельні поставлять сонячні панелі, отремонтують дах котельні.
О.
Да.
Та що ж це не розказували?
Ну.
Питань не було вже. Дах на шару відремонтують.
Там той дах перекриватися надо.
То, так правильно, значить його перекриють, бо він вже никакой.
Так будуть перекривати?
Ніякий, да.
Хто за? Так, про затвердження технічної документації зерновому. У них по вулиці Центральна є їх здання з їхнім офісом. Вони розробили документацію на земельну ділянку під цим офісом, там, де будинок контори.
Центральна сімдесят.
І хочу що? В оренду чи що?
Да, буде земельну ділянку під своїми офісами.
Ну там, де контора було бившого світанка.
Вже. Ну я розумію, вже ж отдали в оренду, воно наше.
Ні. А там, де зал, ото наше. А там, де офіси, то їхнє осталось. Вони подарували селищній раді тільки отой зал великий. Поняли? Це вони розробили під, під своїми офісами, да.
Під своїм офісом.
Зараз ми їм даємо дозвіл на роз- про затвердження цієї документації і передаємо їм в оренду на сорок дев'ять років під дванадцять соток. Хто за? Так, про затвердження технічної документації Агропівдню три. Е, Це в Доброславі, у них там, там де то пілорама.
Угу.
Біля їхньої бази, там сліва пілорама, там,
Там колись був скандал, я, я що кажу фразу.
Да.
Бо щось там тоді було не так.
там один і один гектар.
А?
Там один і один гектар. Там був скандал, да, бо
А що там було?
Там е, була пилорама і е, як склад
Да.
там кузня, склад.
е, кукурузи був. Такий продувався.
Ага, колись, при колхозу, при колхозу там був.
Да.
Це пілорама, помню.
От. І був скандал, щось там не так получалося все. От. Я зараз не пам'ятаю точно,
Та був скандал по всьому Агропівню.
Та за скважину там був, да?
Та там за все було. Там, що казалося Агропівня, завжди був скандал.
Так а що?
Ну, факт тому, що тут їхнє майно, і нам цей договір потрібен, тому що е, є майно, а підстав сплачувати немає за нього, за цю земельну ділянку.
Вони, виходить, не платять, да? Їхнє майно, а земля в оренду, да?
А земля в оренду, да.
скільки там землі.
Е, гектар і десять соток.
Гектар один.
Ну, там все загорожено вже давно. Тому є пропозиція.
Да, вони давно загородили, але вони не платили, да, землю?
І вони нам пообіцяли дорогу поставити, а дороги нема.
Зроблять. Сказали, е, сказали, що весною буде дорога.
Хто?
А куди дорогу?
Так який же рік підряд?
Так вони вже частину зробили.
Де?
По своїй території. А
<laughs>
А, молодці!
зараз вони, а зараз вони цю частину вже е, домовилися з РЕСом, там перенесуть стовп, бо там стовп мішає.
Та там щось, я ж кажу, це був скандал, що і ще я пам'ятаю, що вони зроблять дорогу.
Стовп перенесуть і буде прямо.
Там дорога, що то.
Це дорога куди на трасу, да, виходить? Так
Да,
Да,
літом, так літом, да?
да.
да, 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 да.
І туди будуть і скора помощь їздити, і пожарники будуть їздити, якщо надо.
А, на, напряму, типу.
Напряму до траси можна буде заїжджати.
Там кілометр, кажеться, триста, кіло триста дороги цієї. І
Ні, там
Та
вони до сих пор,
менше.
менше.
Там менше, там метрів чотириста, може п'ятсот максимум.
який там менше? Там не менше.
Менше.
Хто за, щоб затвердити і передати їм в оренду під дванадцять соток?
Я проти. Хай прийдуть, покажуть нам.
Що покажуть?
Дорога коли буде.
Тож я ж сказав, коли буде. Вони сказали, що весною буде.
Якою?
Оцьою що буде.
Ну я ж не дурний, я ж помню це діло все.
Давайте не путать оренду з дорогою. Дорога то вони е, за власний кошт можуть зробити, тому що як благодійні якісь там роботи. А тут у них є право власності, є земельна ділянка, на якій воно стоїть. Вони мають сплачувати за неї оренду.
Ну
І
А так, а так
хорошо.
ми маємо укласти, і ми маємо укласти з ними договір.
вони не платять, виходить.
Якщо ми не вкладаємо з на- з ними договір, до нас питання, чому є майно на земельній ділянці, а за земельну ділянку ніхто не сплачує.
Вони не платять.
Чому у вас немає договору оренди? А ми що скажемо? Бо, бо, бо не, не хочемо з ними укладати договір оренди.
Бо дороги немає.
Бо дороги нема, сказати, а при чому тут дорога?
Ну, о.
Розумієте?
Тут.
Тут ми повинні виконати свої обов'язки.
Як депутати проголосував, що хай платять.
Є майно, є земельна ділянка. Ну так, да, сформована земельна ділянка.
А скільки там коштів вийде, не в курсі? Не, не знаю.
Та там небагато. Там, виходить, шість тисяч. дванадцять соток. Це сільхозземля.
дванадцять?
А який процент там буде?
дванадцять.
дванадцять. А вона сільхоз, да, получается?
Більше немає. Так, да, це сільхоз. Іншого сільськогосподарського призначення. Тож е, розпайовувалося колхозом все.
Ну.
То паї колхоз, це сільхозземля. Це було використовувалося для. Ці будівлі були для сільхозпідприємства колись.
Угу.
Ну і зараз вони так само використовуються. Там зерно зберігають вони в тих мішках.
Угу.
І там у них теж якась кузня, якісь, я там так і осталося. Техніку ремонтують.
Ладно, давай.
Поговорили.
Ну дорогу вони ж, який буде рік підряд з цією дорогою?
Ні, цей рік вже ми виїжджали, вони самі запропонували, що вони це все вже зроблять. Е, вже навіть запропонували там убрати стовп, там є стовп, який мішає, щоб зробити пряму дорогу, щоб не робити таку об'їзд.
Ну да, там зигзаг удачи получается.
Да, вже звернулася селищна рада е, до РЕСа, щоб РЕС той стовп убрав, РЕС погодив, вони той стовп перенесуть в друге місце, щоб була дорога пряма.
Угу.
І там, якщо не поставлять цю трубу, яка ту воду отводить з тої сторони, теж вона там дуже.
Угу. Це внизу там, да, получается?
Да, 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 лавочки. Так, <clears throat> наступне питання. Про затвердження технічної документації <clears throat> і землеустрою на земельну ділянку ТОВ Вовківське в оренду на сорок дев'ять років для іншого сільськогосподарського призначення. Село Вовківське, вулиця Молодіжна, тридцять два. Це е, під е, будівлею артезіанської свердловини. Це Вовково.
Угу.
Це в них у власності.
Це свердловина, да?
Ці всі, да, да, Власності, вона використовується підприємством, у них є ці всі документи.
Це перейшла, видно, от е, правонаступника, правильно? Це при в'їзді справа, да?
Е, да, там же ж по сертифікату, воно так само було розпайовано.
Скважина розпаювали?
Да.
О, круто, скважину розпаювали. Я ще таке не чув, щоб скважину розпаювали.
Да.
Тоже крику було, блін.
Ну, у них же ж є це все, бачиш.
Ні, та я понял, що це.
Право власності. О, бачиш, витяг на право власності.
Ні, ну капець. Це комусь, це комусь попала скважина, правильно? І що пайщик взяв, забрав собі скважину і відключив воду в село.
Ну, все, бачиш, диви. Диви, на підставі чого.
Да, було, було. Був скандал.
Свідоцтво про право власності на майновий пай члена колективного сільськогосподарського підприємства.
Це комусь одному дали скважину.
Ну, получається, да. Видавник С В К «Єдність».
А єдність, да, була там.
О, бачиш?
Це Рикун тоді керував.
Угу.
Да, да, Вася.
Я щас, а щас ходить, блін, сівалки заправляє.
Коломійцева ЗО.
Як в смысле?
Так він там робить.
А.
Сівалки заправляє.
Все, ми е, сформували земельні ділянки, тут у них сім об'єктів.
Волківську. А ще які об'єкти?
Зараз я по, ми по одному, да.
А.
Мгм.
Е, зробили кадастровий номер, зараз ми затверджуємо, передаємо їм в оренду на правах. Ну, в оренду на сорок дев'ять років під дванадцять відсотків.
Мгм.
Хто за?
<laughs> Блін.
Так, другий їхній об'єкт знаходиться в Волково, Молодіжна тридцять три А.
Прошлый раз бачиш. А що тут?
Це у нас середній кормосклад.
А, да.
Да. Така сама ситуація. В них у власності. Є пропозиція затвердити і продати їм в оренду. Тоже дванадцять відсотків. Так, наступне по вулиці Центральна тридцять три А. У них знаходиться.
Тоже право власності, да?
Е, да, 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 на всі об'єкти. Е, невиробнича будівля, продуктовий склад. Там сто сімдесят один квадратний метр земельної ділянки. Є пропозиція теж затвердити і продати на сорок дев'ять років в оренду дванадцять відсотків. Так, е, Центральна сто один. Е, будівля ваговий комплекс.
Угу.
Ти поняв, там на виїзді.
А, наверху, де гарман.
Через... Да, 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 да.
І на весь гарман там, да, документи все.
Да, да. Один гектар, вісімдесят вісім сотих гектара.
Да, він небольшой.
дванадцять сотих. Так, Центральна сто три. Будинок персоналу та будівельний цех. Тоже, е, там п'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять квадратних метрів земельної ділянки. Теж у них там право власності є. Тому є пропозиція теж затвердити і передати в оренду дванадцять відсотків.
Так, наступне Молодіжна тридцять А. Е, у них там кормосклад. Тоже кормосклад. Е, площа тисяча шістсот тридцять шість <clears throat> квадратних метрів земельної ділянки. Тоже є пропозиція затвердити, продати в оренду сорок дев'ять років, дванадцять сотих. <clears throat> Ще один об'єкт, вулиця Центральна, тридцять два А. Е, невиробнича будівля, електроцех. Площа там двісті тридцять чотири квадратних метра. Тоже всі документи в них є на нього. Є пропозиція затвердити, продати їм в оренду сорок дев'ять років, дванадцять соток. У них там є ще один об'єкт, але він ще на завершаючій стадії, вже буде на наступну сесію.
Це, мабуть, де база їхня, по-моєму, да?
Да, да. І ми е, припиняємо е, тимчасову угоду останнім рішенням. Вони за це все сплачували. І ми припиняємо дію тимчасової угоди е, з двадцять дев'ятого нуль першого у нього угода була, припиняємо з тридцятого одинадцятого.
Угу.
А ці всі договори укладаємо з першого дванадцятого.
Угу.
Ну все, щоб було безперервно.
Ну да.
Так, про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення фермерського господарства е, зернової. У них є е, в Шомполах е, там землі фермерського господарства, які знаходяться в постійному користуванні. Одна сорок з половиною гектар і друга тридцять одна з половиною гектар. Е, Є нормативна.
Це їхня фермерська, да?
Да, да, воно було за Совсуном Георгієм Миколайовичем. Е, Він передав його у постійне користування е, зерновому. І тепер зернове звернулося, е, щоб викупити.
Мгм.
Все, ці дві земельні ділянки.
А по якій там сумі, що там?
Е, значить, більше двох мільйонів виходить за дві ділянки. За одну ділянку буде тридцять один з половиною гектар вісімсот сімнадцять тисяч, а за ділянку сорок з половиною гектар один мільйон двісті двадцять шість тисяч.
Це ви дві ділянки видавали, да, як для ведення е, фермерського господарства.
Да, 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 да. Є пропозиція.
Це по нормативці, да?
Да, да. Продати, так як ми не маємо права навіть відмовити. Він цим скористається своїм правом законним. І припиняємо другим пунктом, припиняємо право постійного користування цієї земельної ділянки. Хто за? Так, е, рішення про поділ. Нам потрібно зробити поділ двох земельних ділянок. Е, вилучити з цих, ну, вони підготовлені на земельні торги. Е, нам потрібно з цих земельних ділянок є сімнадцять гектарів і двадцять гектарів. Е, потрібно вилучити з них е, пасовище. Окремо оставити ріллю, поділити пасовище і ріллю. Пасовище ми оставляємо в землях запасу.
А де воно де знаходиться?
Е, це Кремідовка.
Мгм.
Це Кремідовка.
Бо тут виходить, зараз вам скажу скільки.
Ну, получается, как одним массивом, правильно? Сейчас надо виділити.
Да, да, воно одним масивом іде.
Розподіл зробити. Все понятно.
Да, да, поділ земельної ділянки.
Понял?
Бо, бо дивіться, по.
Розподіл зробити і отдельні кадастрові номера поробити, правильно?
Да, да, бо ось, допустим, тут двадцять гектар, ну сімнадцять із них це рілля, а три гектара пасовище. Ми їх розділяємо: пасовище окремо, рілля окремо. Ріллю виставляємо на торги, на право оренди, а пасовище залишається в...
Ну да, можна в оренді. Ну.
Ні, в комунальній власності залишається, да.
А, комунальній власності.
Тома друга ділянка. Друга ділянка. Получається, там сімнадцять гектар всього, дванадцять із них рілля, а п'ять пасовищ.
Мгм. Мгм.
Щоб не передавати ці пасовища в оренду, щоб їх не розпахували, у себе не цільове використання, ми його просто розділяємо.
Ну, ну да.
Пасовище в запас, може, хтось свою в оренду візьме як пасовище, чи для сінокосіння, а дванадцять вже в обробіток.
Ну да, і пасовище. Ну да, розпахати не надо.
Тому є пропозиція прийняти рішення про поділ.
Все зрозуміло. Все зрозуміло.
Так, і ще один проект про припинення права постійного користування земельної ділянки Доброславської селищної ради для ведення фермерського господарства. <clears throat> Ця земельна ділянка знаходиться за Птічниками в Доброславі.
А що?
Вона була у користуванні Міхненка Леонтія Петровича. На даний час він є померлим. І дана земельна ділянка передбачена у нас для будівництва там очисних споруд.
Наверху там?
Да, да, наверху.
Так там п'ятнадцять гектарів.
Це де в балки там чи ні?
Ні, там не п'ятнадцять, там вісімнадцять і чотири.
Це в балки десь чи ні там? Чи наверху?
Ні, наверху.
Ні, наверху. Наверху.
Це напроти Гармана, правильно я понимаю, чи ні? Чи до траси ближче?
Ні, Птічники.
Гарман тут, а то дальше.
Іде ставок Сікераша, понял?
А, внизу, там наверху тут.
Потім іде, да, це, а потім іде оце поле.
А, ну я не знаю куди я там.
Ну, там
О, і що це буде?
ми припиняємо право постійного користування, реєструємо це припинення права.
А люди ніхто не обратився, не вступив в наслідство, нічого.
Ні. Ми розмовляли з сином, він приходив, Саша, по-моєму, Олександр.
Я не знаю.
Спілкувалися, він все розуміє, що це для розвитку громади треба.
Ага, він відказався, да? Щоб потім не було суди і не подавати.
Ну, як відказав, він не відказувався, він не вступав в права, і ми для нужд громади.
Угу.
Стоп, щось непонятно. Так він що, відмовився чи як?
Дивіться, коли людина помирає, право постійного користування припиняється.
Припиняється. Це на нього було, на покійного іменно.
На покійного, да.
Право користування було покійного.
Да. Воно припиняється. Але щоб його зареєструвати, це припинення, потрібно прийняти рішення.
І той, е, хто з дітей должен вступати був
Він, він йому не дав, наскільки я пам'ятаю.
кому?
Міхненко.
Не дав кого.
Землю.
Він не міг йому дати. Постійне користування, воно припиняється після смерті.
Припиняється з тим, як людина померла.
Це давали землю е, іменно на людину цю Міхненка. Це не давали на фермерське господарство.
Да, іменно на громадянина.
Якщо давали на фермерське господарство, тоді можна було вступити в спадщину.
Ні, ні.
Правильно я розумію?
Да, да, да.
Правонаступники вступають в спадщину, вона стається за фермерським господарством. А голова, якщо помер, то все.
Олександра в нього є своє фермерське господарство, в нього своя земельна ділянка є.
Так як, як у Хімченка є таке. Ну, понятно.
Вона там рядом.
Своя.
Да, да. І другого фермерського.
Ну, понятно.
Так що ми робимо?
Припиняємо.
Припиняємо право постійного користування, реєструємо припинення права. І все. Хто за?
А скільки як він помер? Давно? Да.
Там багатенько.
Давно. Давно.
А, ну то було час, було вступити. А я він не вступив до нього.
Да.
Як вступиш, якщо по- помер?
Він не дав йому.
Все. У нас всі питання розглянуті.
Все.
Дякуємо за увагу.
Все, дякую вам теж.